Ліхтарі, які заряджаються від енергії сонця – це не фантастика, а реальність для невеличкого полтавського села. Встановили їх завдяки зусиллям його мешканки, екологічної активістки Юлії Пашковської.
Було справді дуже приємно, тому що вау, в моєму селі стоять ліхтарі з сонячними панелями. Клас! <laughs> Прямо аж таке відчуття, не знаю, гордості.
Угу. На свою першу екологічну акцію Юля вийшла вісім років тому, коли полтавські чиновники своїм розпорядженням фактично дали дозвіл на зрубування дерев у місті. Нині Юля керівниця потужної в області екологічної організації «Еколтава».
Тому що ми абсолютно залежні від, від планети, від землі. І я, мабуть, відчуваю якось цей зв'язок. І всі, хто в команді, теж.
Еколтава хоч і базується у Полтаві, але діє по всій області. У селищі Нові Санжари Юлія з місцевими чиновниками обговорює концепцію утеплення школи. Якщо все зробити правильно, витрати на опалення скоротяться на сорок відсотків.
Те, що мені подобається в цій роботі, коли можна спільно щось робити, і ти потім бачиш плоди цієї праці. Все більше представники влади хочуть співпрацювати і дослухатись до якихось фахових консультацій.
Юля – це світла, добра людина, яка лише е, своїм виглядом уже запалює на е, якісь сподвигання, а коли починають доносити до нас свої думки, то ми розуміємо, що ця людина завжди в темі і вона готова на співпрацю.
Попри таке тісне спілкування з владою, у політику Юлія не збирається. У ролі громадської активістки відчуває себе ближчою до людей. Приміром, під час інфотурів якось тут, у Миргороді. Активісти розповідають про шкоду атомної енергетики, про ефективність встановлення сонячних панелей та переваги таких інвестицій.
Скільки коштують, як встановити, яка вигода, скільки потрібно для будинку, скільки це буде коштувати, як довго вони будуть зношуватись, коли прибуток приносити, ну, такі от речі. Тобто люди цікавляться і ті, в кого є на це кошти, і ті, хто на перспективу.
Юлія звикла постійно ставити собі нові цілі і не боятися змін. Коли навчалася на інженера-будівельника і зрозуміла, що з фахом помилилася, почала опановувати професію журналіста. Саме з неї прийшла у громадську діяльність.
Колись дала собі обіцянку, коли мені років десять було, на Поліссі, коли я була в своїх бабусі, дідуся, що коли я виросту, то буду займатися тим, щоб зберігати природу, оберігати ліси, ну, робити, тобто, якісь такі корисні речі. Ну, виходить, що <laughs> я про це забула, а потім згадала.
Юлія хотіла б розвиватися далі, приміром, навчаючись за кордоном. Там можна було б запозичити чимало ідей в царині енергозбереження. Це її маленька, ще поки не реалізована мрія.